Всім привіт! Сьогодні тема нашого прямого ефіру буде найпоширеніші страхові випадки, які були з нашими клієнтами за кордоном. Перший випадок стався не так давно. Це був дуже дорогий автомобіль, і їхавши кудись по справам, я так розумію, мій клієнт збив зайця. Сам збиток був дуже великий, і кошторис, який відправила нам СТО, де він ремонтував свій автомобіль, становила десь близько 18 тисяч євро. Клієнт подзвонив до страхової компанії, все як і в Україні, він заявив про свою страхову подію та одразу ж їх відправили на СТО. Після того, як ми отримали рахунок від нашого партнера за кордоном, протягом десь 7 робочих днів наш клієнт отримав виплату на свою розрахункову карту. Тому чому я в попередніх прямих ефірах розповідала про те, що важливо оформлювати договір каско, якщо ви раптом виїжджаєте на тривалий термін за кордон. Тому що я нагадую про те, що наразі наш страховий партнер, страхова компанія додала нову функцію ремонт авто за кордоном. Тобто, якщо у вас трапилась якась подія, ви можете спокійно дзвонити на гарячу лінію та повідомляти. Виплата вам буде приходити на вашу розрахункову карту, і ви зможете розрахуватися з цим СТО, куди вас відправили. Тобто це, простими словами, оформлення договору каско для вас є економією ваших же коштів за кордоном. Другий був випадок, це також він трапився за кордоном і також, на жаль, з твариною. Це була лисиця, але саме пошкодження автомобіля було не дуже велике, тому і виплата сягнула також, за мірками Європи для них це не дуже дорого. Але для нас, якщо враховувати те, що як рахує страхова компанія в Україні запчастини, так, і ми виплачуємо нашим клієнтам за курсом гривні, то там все рахується в валюті. Там виплата становила близько 10 тисяч доларів на сьогоднішній момент, хоча саме пошкодження автомобіля було незначне.
І третій випадок, який стався прямо на кордоні у нашого клієнта, йому зачепили автомобіль та просто поїхали з місця події. Які дії у нашого клієнта були? Він також подзвонив на гарячу лінію та заявив на гарячу лінію те, що з ним трапилася подія. Що ми рекомендуємо робити в таких випадках, якщо там виновний, вибачте, якось так сказала, просто тікає з місця події. Ви телефонуєте на гарячу лінію і повністю розповідаєте все, що у вас трапилося. Якщо кол-центр каже вам про те, що потрібно викликати поліцію, ви викликаєте. Але в тому випадку було те, що це було практично на кордоні, і слава Богу, що прикордонникам вдалося знайти виновного в цьому. Клієнт визвав поліцію, до нього вони дуже швидко приїхали і змогли повністю зробити відеофіксацію пошкодження, взяти усі документи. І клієнт також отримав виплату на свою розрахункову карту, тому що це було майже на кордоні, тому в цьому він зміг відремонтувати свій автомобіль вже за кордоном, а не в Україні. Тому, якщо ви плануєте виїжджати за кордон на дуже тривалий термін, наша рекомендація від автосалону, а також від страхового партнера – обов'язково оформити договір каско, тому що там може трапитися дуже багато подій, як і наїзд на тварину, або хтось вас зачепить, або ж ви самі там якось зацепите ваш автомобіль. Тому ми рекомендуємо все-таки оформити договір каско. Розрахунок можна отримати у нас в автосалоні або зателефонувати за моїм робочим номером, або ж написати просто нам в Інста, або на мою робочу сторінку Анна GOODCARS. Я з задоволенням вам зроблю розрахунок, підберу найбільш вигідніший варіант для вас, так як за договором каско можливо розбивати ваш платіж як на дві частини, так і на квартал. Тому, друзі, також не забувайте про те, що вам обов'язково потрібно оформити зелену карту. Тому щоб у вас не було таких випадків, які трапилися з моїми клієнтами протягом півроку такі не дуже приємні події, що десь автомобіль може не рухатися, або ж ви зіб'єте, не дай Бог, якусь тварину, тому краще все-таки оформіть договір каско. Якщо вам це дуже було цікаво, і якщо у вас є надалі якісь запитання, котрі ви хотіли би отримати на них відповіді, я з радістю зможу на них відповісти, а також, ще раз кажу, зробити вам розрахунок найбільш вигідні умови. Вам красивий обаятельний мужчина. У нас є вже гарні чоловіки в нашому автосалоні, тому дякуємо, поки що ні. Друзі, всім гарного дня, гарного настрою і до побачення.